Всім привіт! Дісталася я до пшениці і зустрічає тут мене не дуже радісна картина. Ну, так, як зайти, то все класно. Ось. Все супер. Ну, варто було трішки зайти і пороздивлятися колосок. Зараз переверну камеру, покажу, що там за пасажири в мене є. Ось, будь ласка, перший наглий. Далі беремо ще колосок. Будь ласка, попелиця. Так, я сподіваюсь, видно. Зараз пройду ще далі, подивлюсь. Так, загалом все добре, а це окрім цієї попелиці. Розстроїла вона мене, звісно. Ну, радує, що хоч не в кожному колоску. Ще ще вирву колосок та розберу його трошки. Ну, це ця сторона. Ну, по інсекті нічого, до речі, ще не вносили. Є в запасах у нас Контадор Дуо. Ну. Так, в принципі, все класно. Так. Наче тільки попелиця, нічого такого. Жах. От. Нашестя. На хвороб нічого такого немає, то вже добре. Це та частинка, де вносився брандер. Все чітко. Так, я переїхала на другу частинку поля, там, де а, пшениця після ячменю і внесений був Фіделіс. Сподіваюся, може хоч тут немає тих шкідничків. Зараз зайду подалі. Я пам'ятаю, що тут вона хворіла трошки дужче, і вона трошки слабіша була тут. Так, ну зараз, ну, видно, звісно, ці перепади. Такі нерівномірність, певна, але то нічого страшного. Колосок приблизно однаковий. Так, перевертаю камеру, зараз будемо шукати шкідничків тут. Ось є один у нас пасажир. Так, зараз буду дивитися по колоску. Тут нічого. Зараз далі. Тут теж нічого.
І тут. Так, а ну піду далі. Далі, далі, далі. Так. Тут теж чистенький. Цікавенько. А, ну. Це я не ті просто брала. Ну, все. Сподіваюсь, видно, поналипало їх тут. Фу-фу-фу. Ну що, буде вечором консиліум. І будемо щось думати, що з ними робити далі. Ну тут менше. Тут її реально менше. Угу. Ну, тут ось є більше. Фу. Ось як підходить до поля, то ці паразити попелиці, воно там мурашки їх намагаються їсти, звісно, і воно ще й жучки їх топчуть. Але просто тупо на молочаєві обліпило. Вже понятне діло, що вони будуть і на полі тут. А так, глянувши по, по листочкам, по так загальній картині, дуже даже непогано. Ну, реально, при тому, що тут було, ну, прям хорошо. Колосок нездоровий, середній, нормальний. Головне, щоб він потім був виповнений. Ну, я ж кажу, тут трошки інша картина. Але попелиці набагато менше. Якась магія, що лі. Ну, я такий справеньки. Не знаю, будемо дивитися, будемо думати, чи вноситимемо ми Контадор Дуо. Все це буде ясно трошки пізніше, коли доїду додому і розкажу, покажу ситуацію, яка є досвідному агроному. Я дякую вам за увагу, рекомендації, побажання. Пишемо в коменти, ставимо лайки. Всім гарних врожаїв!